Дебати відбудуться тут, у студентському просторі. Кандидати мають обов'язково пройти перевірку на любов до котиків та плагіат. Даю вам двадцять чотири години.
Оресте, ми приймаємо ваш виклик провести дебати. Основна наша відмінність у тому, що ми знайшли вихід із матриці. Дебати – це як-не-як не шоу. Але студентський простір так студентський простір. Чекаємо на вас, базовані.
Минула доба, як кандидати вирішили поборотись за місце в уряді. Команди підтримує вся інтелектуальна спільнота. Що ж, чекаємо на дербі.
Сто переможних рукостискань, вправляння зі стільцями та пошуки істини тіктоку. У такий спосіб команди готуються до дебатів. Червона пігулка для виходу матриці – НЕО. Ґрунт, твердиня, моноліт, база. Обговорення у студентському просторі модеруватиме чинний уряд. Попереду три раунди, незручні запитання та схвальні аплодисменти.
Нехай почнуться славетні дебати!
На початку команди презентували свої програми. Неоуряд акцентував на студентських організаціях, фінансуванні проєктів та ефективній комунікації. База згадувала про знижки, курси домедичної допомоги та підтримку захисників. За версією залу, найяскравішим був раунд «Куля в лоб», а найбільш обговорюваним став кейс про повернення вкрадених смітників. Доповнила публічну дискусію традиційна для майбутніх кандидатів серія запитань.
Нехай це буде а, королева Великобританії. Єлизавета Друга.
Я назву тоді Вінстона Черчилля.
Однозначно Чорновіл.
Мій хлопець.
Степан Гіга для, для ну, на, наразі.
А не знаю, хай буде Том Холланд. Кіану Рівз, Кіану Рівз.
Кіану Рівз.
Дощ.
Я не знаю. Львів прекрасний. Прекрасний. Прекрасний, як і ти, любий глядач.
Ого. Ой-ой. Ну, я як істинна львів'янка скажу, я в захваті з цього міста, тому мене нічого не дратує.
Кількість людей у центрі.
Надто багато класних кав'ярень, класних закладів, і ти не можеш, очі розбігаються, і всюди хоч хочеться піти, спробувати, і е, дуже складно. Ще й складно по бюджету. Там.
Те, що електричкою три години до Тернополя.
О Боже.
Типа я не шарю.
Господи.
Так, це не питання, чи ти за Порошенка, чи за Зеленського.
сім вісім.
Ну, приблизно, е, приблизно сім вісім. Получається, бо це база.
Вісім.
Залежно від дня, деколи п'ять, більше я стараюсь не допускати, деколи десять.
дванадцять.
Ну, я коротко не скажу. Можна, можна трошки довше?
Е, скажу цитату теж спірної особистості, але цитата хороша. Е, моя голова не тримає дебілів.
Е, а можна жорстко чи не можна? Адже пусті обіцянки, пусті слова — це дещо, знаєте, <laughs> синонімом виглядає. Так що так.
Клоун!
Я додам до Лєри. Вот, чисто, ну, ми ж команда, команда. Ну, дві-три хвилинки, і вони все зроблять.
Звичайно. Що за запитання таке?
Разом просто брати і палити.
Бавовну влаштовувати.
Влаштовуємо бавовну і палимо русню.
Що я хочу сказати? А, а можна матюки? Не можна? Ну, ну добре, це типа русні пі... Е, да.
Ми дуже хочемо палити русню. Ми будемо робити все для того, щоб робити русню. Це база.
І це база.
Кандидатам лишаємо переможні вогники. Наостанок команди презентували спільне напрацювання – біологічну зброю «Бавовняний птах три тисячі».